З нагоди відзначення 107-ї річниці Акту Злуки ЗУНР та УНР в єдину соборну українську державу сьогодні, 22 січня, у місті Буську громадськість, працівники установ та організацій урочистою ходою пройшли з синьо-жовтим знаменом вулицями Грушевського та Петрушевича до Майдану Незалежності. Біля пам'ятника Покрови Пресвятої Богородиці учасники ходи виконали Державний гімн України, хвилиною мовчання вшанували полеглих на війні з російським агресором захисників і захисниць України, а також прослухали коротку віршовану композицію про історичні події проголошення соборності українських земель.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На зворотньому шляху колона зупинилася на мості через річку Західний Буг, який у центрі міста поєднує дві його частини. На перилах мосту містяни пов'язали сині та жовті стрічки, а також закріпили паперових голубів. Це символічне єднання двох берегів нагадало про злиття двох частин України, які в цей день у 1919 році поєдналися в єдину неподільну державу. Відзначення Дня Соборності – свідчення того, що навіть у найскладніші часи Україна залишається сильною та згуртованою. Це свято не лише спогад про минуле, а й віра в єдність і непереможність нашого народу.
Й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знову, посієм між людей священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Єднайся, рідна Україно! Єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, поки живий український рід.
Ви пам'ятайте, любі браття, що разом сильні ми тоді, коли зіллємось воєдино. Тоді загинуть вороги.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і пам'ятаймо, Україна в нас одна.
1990 року єдина на той час державницька та патріотична потуга Народний рух України організував маніфестацію національного пробудження, прагнення до волі всього українства. Славетний ланцюг єднання. Взявшись за руки, понад мільйон людей нескінченною вервичкою з'єднали українські землі від Софіївського майдану в Києві до Харкова, Івано-Франківська, Рівного, Житомира та Львова. Свідками цьому і учасниками стали і сотні надбужанців. Місце локації Бужан – село Плугів. Добирались туди приватним транспортом, винайнятими автобусами. Усіма тоді керував дух незламного патріотизму, бажання доєднатися до віхової події в житті держави – єднання українців в соборній Україні. Серед учасників ланцюгу єднання особливу увагу привертали члени культурологічного об'єднання «Бужани», в руках яких тріпотів незвичайний ще тоді прапор. На блакитному полі, обрамленому золотими барвами, гордий і незалежний птах – лелека, символ нашого Буська, символ сильної і єдиної родини. Синьо-жовті прапори всупереч червоній ідеології замайоріли тоді того дня по всій Україні. Це тільки згодом, після грудневого референдуму 1991 року, національний символ, наш стяг, став державним. Та тоді для учасників ланцюга єднання, які в такий спосіб уперше відзначили День Злуки, це було виявом справжньої національної свідомості. Українська Центральна Рада оповіщаємо всім громадянам України. Віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, від нікого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А рівно через рік, 22 січня 1919 року, на Софіївській площі в столиці України Трудовий конгрес проголосив про об'єднання західних українських земель зі східними в одну соборну державу – Українську Народну Республіку.
Цей день нагадує нам, що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Стоячи пліч-опліч у ході єднання, ми доводимо, що Україна була і буде єдиною.